Всім привіт! З початком нового телевізійного сезону "Фідбек" знову в ефірі. І хоча літо вже закінчилося, зуб даю, у нас буде також спекотно. Дуже спекотно. Тому що моє особисте повернення в ефір схоже на початок анекдоту. Повертається якось чоловік із відрядження, а на нього чекає несподіванка на ім'я Наталя Корскова. Хоча я, колега, титрував би тебе як Наталя Сюрприз.
Дякую, дуже дякую, друже, за виставу. Хоча я, як мені здається, цього не потребую. Ось краще нагадай ти нашим глядачам, чим там широко відомо в вузьких колах.
Ах, отже так. Ну що ж, стадіон так стадіон. Я є музикант, я пишу сам музику, я сам співаю. У мене нарешті вже 33 альбоми. Твій хід.
Ой все, ой все, стіну Цою у Дніпрі бачив, я розмальовувала.
Саме серденько. Чи може після цього до вас звертатися Наталя Петрівна, так? Починаємо.
Напевно, все ж таки треба пояснити, що тут відбувається. А відбувається оновлення та наповнення з нового у програмі «Я».
Ну, я б так не сказав.
І з моїм чудовим співведучим ми будемо знайомити вас з крутими музичними гуртами міста, країни, світу.
Так, насправді є що розповісти, кого показати і взагалі, як сказав Джон Леннон, для кожного чоловіка рушійна сила – це жінка. Без жінки навіть Наполеон був би простим ідіотом.
Ось, а ще про популярні та маловідомі субкультури, про книжкові новинки, але новинам музичним пріоритет. Фідбек в ефірі, а значить, буде просмажування з кров'ю medium rare. Це про новини шоу-бізнесу. Хоча давайте будемо чесними, іноді це не бізнес і навіть не шоу, але варто нашої уваги. Так, в кіно вже можна подивитися документальний фільм про легенду української музики Назарія Яремчука.
Так, це той самий, що Гай, зелений гай.
Але не тільки. «Червона рута», «Водограй», «Стожари» та десятки інших хітів ми знаємо через його незрівняний голос та харизму. Він той, хто зробив українську пісню модною.
Грай, музика, грай! Хотіла б підспівати модна пані Адель, але не сталося. Співачка Адель залишає сцену. На цьому місці Карл Лагерфельд радісно плескає в долоні десь там на хмаринках. Хейтер співачки нарешті дочекався. Співачка Адель повідомила, що планує на деякий час взяти паузу у створенні музики та зайнятися іншими творчими справами. Артистка дала інтерв'ю німецькому телеканалу та розповіла, що вона виснажилася після тривалої серії виступів і тепер планує взяти довгострокову паузу. Співачка не конкретизувала, чим планує зайнятися далі, але у її шанувальників є декілька припущень. Так, ймовірно, вона нарешті доробить ремонт у маєтку, який придбала за 60 мільйонів доларів у Сільвестра Сталлоне. Хоча Адель і пишалася такою покупкою, згодом американські медіа помітили, що співачка так і не переїхала у будинок, а в ньому триває ремонт.
До речі, Адель ніколи не грала у кіно, що рідкість для поп-зірки її масштабів. Тому від мене це натяк для кіностудії. Починайте полювання на Адель.
Однак, якщо в одному місці поменшало, то в іншому додалося, і це саме той день. Через 24 роки після першого релізу трек «Той день» гурту «Океан Ельзи» отримав нову версію за участі різних українських музикантів. У новій версії заспівали Кола, Джері Хейл, Як так. Пан Вакарчук каже, що у нього було бажання зробити це з виконавцями, які в буквальному сенсі народилися або в часи, коли створювався «Океан Ельзи», або після того, тобто є ровесниками групи.
А між тим, 12 жовтня Океану Ельзи виповнюється 30 років. Тому на цей день музиканти виступлять з концертом у столичному палаці спорту. Святковий концерт отримав назву «Океан Ельзи. 30 років. Той день». 43 рочки цього року виповнюється проекту і жінці під ім'ям Брітні Спірс. І хоча поп-принцеса давно покинула королівство, її ім'я не сходить зі сторінок жовтої преси, а тепер ще й з екранів. Схоже, компанія Universal Pictures отримала права на екранізацію бестселера Брітні Спірс «Жінка в мені». Режисером проекту виступить Джон М. Чу, що знімав «Ілюзію обману 2» та «Wicked» з Аріаною Гранде. Найголовніше, хто зіграє культову співачку, наразі невідомо. Кастинг лише має розпочатися. Смішно, якщо це буде Адель.
Так, смішно. Нагадаємо, книга розповідає про шлях Спірс до слави та про те, як вона долала багато життєвих труднощів. Ну, заразом вона там мимохідь потопила Джастіна Тімберлейка, але хто там цих Тімберлейків перераховував? Джастін досі марно намагається відмитися від зізнань Брітні. Отакий сьогодні medium rare.
Сам я книжку не читав, але автора засуджую. Чекаємо на екранізацію чорної книги білої поп-принцеси, а поки що наша нова рубрика про книжки. Колега, тобі слово.
Ну так, на відміну від колеги, книжки – це моя тема. <laughs> Ну, після такого кусь у бік Євгена, навіть не знаю, що чекає на мене після закінчення програми. Пробач, друже. Remember and read. Запам'ятай та читай. Це фідбек, новий формат. Сьогодні хочу розповісти про книгу, яку закінчила днями. Планетарна фантастика, що плавить мозок. Це про книгу Ілларіона Павлюка «Танець недоумка», яка свого часу увійшла до довгого списку книги року BBC. Не знаю, як кому ця книга, але для мене це дещо незвичайне. По-перше, це новий рівень української сучасної прози і не просто прози, а фантастики. А по-друге, захоплюючий незатоптаний сюжет. Секс, пилок and рок-н-рол. Саме так хочеться сказати спочатку, а подумавши, так і залишити. Я, до речі, дуже не люблю, друже, фантастику, де згадуються такі багатоокі монстри та безгрішні супергерої з матері землі. І у цій книзі вони є. Але не завжди вони інопланетні. Іноді монстр – це ти сам.
Тож космічний біолог Гіль, за плечима якого чимало військових операцій, переживає не найкращі години. Безробіття, сім'я на межі розлучення, ще й висока ймовірність, що виявиться спадкова генетична хвороба, в якій швидка смерть – це чи не найкращий фінал. І ось неочікувано з'являється пропозиція роботи – наукова експедиція на далеку планету. Хороші гроші, медичне страхування, мінімальні ризики. Здавалось би, що могло піти не так? Спойлер – все могло піти не так. А щодо автора, Ілларіон Павлюк сьогодні офіцер ЗСУ. І за його словами, придумати сюжет найпростіше. Щоб він став вартим, потрібна глибина. Коли замислюєшся над нею, починаєш будувати всесвіт і персонажів. Remember and read. Запам'ятай та читай.
Ось, ти почала з того, що не любиш монстрів, та ти просто не вмієш їх готувати. На вулицях України іноді з'являються такі цікаві персонажі з такого незвичайного всесвіту, що бабусі в паніці розбігаються. А тим часом вони класні, бо це представники дуже цікавої субкультури Visual Kei.
Викривачі міфів – це ми з тобою сьогодні, і допоможе нам у цьому Меркурія, шанувальник Visual Kei. Привіт!
Привіт, Дніпро. Дякую, що запросили.
Як би ти описав стиль Visual Kei людині, яка ніколи про нього не чула? Що робить цей стиль унікальним серед інших?
Я б взагалі це описав як чарівний світ свободи. Тому що, справді, для мене особисто все ж таки цей жанр, стиль мені дуже допоміг. Тому
Основна ідеологія та філософія Visual Kei для тебе особисто – це більше про музику, зовнішній вигляд чи внутрішнє самовираження?
все ж таки Visual Kei, який не є субкультурою особисто для мене, він про все одразу, як і про зовнішнє, так і про внутрішнє. Поєднується все одразу – музика, стиль та безпосередньо те, що своєю творчістю несе артист в маси. Проте для того, щоб в першу чергу зрозуміти, це потрібно також ознайомлюватись більш глибоко з творчістю тієї чи іншої групи.
Чи знаєш ти гурт Dead Eyes? Якби у тебе була можливість поставити питання учасникам цього гурту, що б ти у них запитав?
Так, чув про гурт Dead Eyes. Що б я в них спитав? Який гурт для вас, хлопці, став найбільшим натхненням?
Дякуємо, Меркуріо. Фідбек для тебе має подарунок. Звичайно, безумовно, зрозуміло, ми не могли не покликати в ефір єдину в Україні групу, яка грає в цьому стилі. І твоє питання не залишилось без відповіді. Отже, Dead Eyes.
Отже, з нами Мако, лідер-вокаліст гурту Dead Eyes. Привіт, Мако!
Привіт, Наталя, привіт, Євген, привіт, Дніпро. Ось ми знову зустрілися.
Перше питання вам ставимо навіть не ми, а ваш прихильник, що був в ефірі тільки но. Отже, хто з представників японської VK-сцени для вас став найбільшим натхненням?
Хто став моїм натхненням, або сказати, хто став натхненням на той момент для всієї групи, коли ми тільки починали. Це були Dir en Grey, це був тоді в минулому це був Мук, і потім це були Газет. І ще Desperate Rain.
Ви єдині в Україні адепти Visual Kei. Чому ніхто особливо не йде цим шляхом?
Ми не єдині. Можливо, ми найбільш живучі на цій сцені впродовж років. І якщо я не помиляюся, то ми навіть не перші. Але я можу помилятися в датах, бо це було дуже давно. Чому ніхто не йде цим шляхом? В нашій країні у музикантів їх не дуже приваблює візуальна частина, яку ви можете побачити в VK. Тобто так, можливо, інші костюми, інші образи, які більш притаманні Європі, Америці, ви ще можете побачити, але те, що притаманно Японії, нашим музикантам це не близько.
Доводиться адаптувати музичні традиції та естетику Visual Kei для української аудиторії?
Ні, не доводиться, тому що український глядач, він коли приходить на Visual Kei групу, він знає, що він хоче отримати. Йому не потрібна адаптація, йому потрібна Visual Kei складова у тому вигляді, в якому вона ізначально була.
А чи можна сказати, що Visual Kei – це своєрідна суміш глем-року, емо, приправлена японською тематикою?
Ну, не зовсім так. Звісно, тут є глем-рок, тут є емоційна складова. І да, це 100%, що японською тематикою воно все приправлено аж бігом.
Коли розбираєш партії, коли слухаєш, коли дивишся, то ти бачиш, що менталітет, він впливає, і це дуже цікаво. Дуже цікаво розбирати музику різних країн і дивитися, як вони її роблять.
Ми дізналися, що зараз виступи на паузі, тому що деякі учасники гурту пішли на фронт. А творчість ви вимушені теж зупинити?
На жаль, так, тому що половина групи вже на фронті, тому ми не можемо зараз робити свої нові треки. Ми повинні були б цього року порадувати глядача новими піснями, але не склалося. Ось тому інші учасники гурту, вони підтримують свій скіл, вони намагаються його покращити, не покидають музику, вони тренуються, але всі ми розуміємо, що всі можуть бути на фронті, тому якось так.
Як виглядає майбутнє Dead Eyes? Чи плануєте ви щось нове для фанатів після того, як ваші колеги повернуться з фронту?
Так, і в нас були дуже шикарні плани, і коли хлопці повернуться, ми їх реалізуємо обов'язково. Ось у мене є ось така класна штука. Бачите? Думаю, що багато хто знає, що це. Так як я не стрімер, то можна здогадатися. Ось, так що так, ми дамо щось нове, щось кльове, щось, що порадує наших глядачів.
Дякуємо від серця. Для того, щоб наші глядачі перейнялися духом Visual Kei, ми зараз послухаємо одну з композицій Dead Eyes. Звичайно, кожен почує щось своє. Я чую головне: український музичний простір дуже сучасний і на дуже хорошому рівні. Ми з Наталією прощатимемося. Слухайте гарно.
А також читайте найкраще, поважайте різне та дивіться фідбек.